Чи шкодує ваш партнер про свої вчинки? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про нього і подивимося, чи шкодує він про свої вчинки. Спочатку подивимося, хто він. Чоловік, який знаходиться в обмеженні. І тут була зрада. Зрада з його боку. А чи шкодує він про такий вчинок? Ну, дивіться, у вас, у вас або сім'я, або вже йшло все до сім'ї. Дуже серйозні стосунки. Якщо це ваш, не, не ваш законний чоловік, то, тому то ви планували мати сім'ю. Про його зраду він не хотів, щоб ви дізналися. Це таємниця. Ну, а якимось чином ви дізналися? А шкодує він про це чи ні? Ну, він сам себе оправдовує, ви зла на нього, ви хочете завершити ці стосунки, ем, хочете від нього піти. Він боїться вас з одного боку, боїться вас втратити, переживає за це, але він себе оправдовує. Ну, так, щоб аж дуже шкодував, я не бачу.